Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Ось і промайнув уже тиждень від останньої моєї зйомки відео. Щось у мене не виходить знімати якісь підзйомки. Звичайно, вони є. Є у мене деякі підзйомки по новеньким процесам. Це я вам все вставлю і покажу. А розпочну уже з тих процесів, які ви бачили минулого тижня. У мене вже є пара готових шкарпеток. Я навіть їх сьогодні встигла випрати. Ось так вони виглядають. І вже сушила на блокаторі. Ось я так одягла їх два одночасно. Зараз я вам покажу, як це відбувалося. Випрала шкарпетки. Ось так вони виглядають. Вибачайте, що таке освітлення, але світло вимкнули, то як є. І будемо дивитися, як же ж вони будуть після сушки виглядати. Я зараз одягаю їх на блокатор. П'яточка стронг. Мені хтось писав, якось цей трикутничок виглядає. В принципі, на нозі воно розрівнюється і дуже гарно. Це у мене десь на 38 розмір. Зробила ось таку довжелезну халявку. Я сушу на одному блокаторі. Зараз одягаю і іншу шкарпеточку сюди. Ось таким чином. І повішу, хай сохнуть. Ці блокатори, в принципі, мені подобаються. Мені дівчатка говорили там, що купили блокатори дерев'яні. Я їх одразу не брала, тому що це такі, знаєте, чисто показові блокатори, а не для сушки шкарпеток. Тому я і не брала їх. Я розумію, що дерево розбухає, якби там його не покрили його лаком, то нічого воно не допоможе. Тому що волога шкарпетка є волога шкарпетка. Зараз я беру, ось так покладу. О, і тепер можу вам трішки показати. Вибачайте, що така локація, але як є. Нема тут ніяких отворів зайвих. Ще пряжа, я думаю, трішки розбухне. Але хочу сказати, що я думала, що я в'язала з пряжі Ярослав, а це, виявляється, не Ярослав. Уже в іншому підключенні розповім вам, що ж це за пряжа. Мені Світлана, та, що дарувала Харченко, вона мені сказала, що це не Ярослав. Але я чомусь вважала, що це пряжа Ярослав. Так що чекаємо, поки висохне. Надіюся, я, а можливо, і не встигну зняти. Подивимося, як у мене буде виходити. Так що ось такі у мене є шкарпеточки готові. Так, і десь тут вставлю фото, як я сушила їх біля газової плити. Одягла на ручку каструлі за ось цю штучку і так, знаєте, на невелике там полум'я було в газовій плиті, тому, в принципі, трішки вони підсохли. Вони не висохли ще повністю, тому що я зараз дали світло і включилося опалення, то я зараз їх покладу ось так з блокатором на батарею і дуже надіюся, що за ці 1,5 години, якщо вони в нас будуть світло, то я, звичайно, вони у мене підсохнуть трішки краще. Ось такий вони мають вигляд. Досить височенька така холявка. Це на розмір 38-39. На невеличкий розмір. П'яточка стронг, можливо, хто не пам'ятає. Що я скажу за пряжу? Я б сказала, що пряжа не дуже розпушилася, не дуже випустила пушок. І це у мене тут ниточка мохерчику, так званого, ну, я думаю, що це якийсь поліестер, там щось таке. Ну, не дуже воно пухнасте, як ви бачите. Ну, але, принаймні, шкарпетка буде теплою за рахунок того, що шкарпеткова пряжа і ось ця пряжа в додатку, вона така більш такий, знаєте, ефект теплоти створює. Не знаю, наскільки це буде дійсно тепло, але, принаймні, пори трішки закрилися. Десь зачіпаю штатив. Пори трішки закрилися. Так що висохнуть, я їх зважу, і буде у мене пара таких готових шкарпеток. Так, хто пам'ятає, я в якомусь із відео розповідала, що я пішла у спільний проект «Симфонія Жакарду». Дівчата, стидно, але я до цього часу нічого не змогла розпочати. Не знаю, вже інший візеруночок у нас є, треба в'язати, а я щось ніяк не розпочну. Тому що у мене в процесі тестування сукні, я її перев'язувала. В минулому відео я вам показувала. Зараз я покажу вам, на якому я етапі наразі.
Сьогодні була примірочка. Я вам також зараз, після того, як поговоримо з вами, вставлю відео, як виглядає ця сукня зараз на доньці. Мені, в принципі, примірка сподобалася. Все, як на мене, начебто непогано. Вибачте, що я цокочу спицями, ну, але перевдягала на двоє спиць, тому що в мене немає ось цих тросиків багато. В мене вони є, але товщі, а пряжа тоненька, тому мені не підходять вони. А ці два тросики я заділа на рукави. Я не розрізала, тому що, думаю, можливо, щось буду в'язати більше, і мені потрібні будуть ось такі все одно тоненькі тросики. Так що ось такий вигляд у мене має зараз сукня. Уже перев'язано і так, знаєте, непогано сіло. Мені подобається те, що виходить. Я обов'язково за цим описом, дівчат, буду в'язати ту сукню, яку я збираюся розпускати. Точніше, яку я вже перев'язую і яку я буду знову в'язати. Я її обов'язково зв'яжу, але, мабуть, трішки пізніше, тому що зараз у мене ця сукня і вже ще є один процес. І один ще накльовується процесик, <laughs> тому мені якось поки що не до розпочинань нових суконь. Цю буду в'язати, тестувати, можливо, зараз і буду продовжувати після того, як зніму відео і змонтую. Хочу, щоб воно сьогодні, можливо, завтра, якщо мені вдасться змонтувати, вийшло на канал. І я буду в'язати сьогодні вже ось цією сукнею я займуся, так, знаєте, більш так щільненько, тому що пряжа темна. Коли інші процеси я зможу в'язати ввечері, то цього процесу, на жаль, мені ввечері я довго його пов'язати не можу. Так що я це відкладаю. Дякую Наталі за можливість тестувати класні вироби. Ось дивіться, яка косичка, зараз вам наведу чіткість. Десь зникає, немає фокусу. О, бачите, як гарненько. Так що чекайте, колись буде опис сукні в продажу. Ось так гарненько виглядає сукня на доньці, точніше не сукня, а її <laughs> початок в'язання. В принципі, все гарненько сідає, мені подобається. Ось це місце те, що я перев'язувала, видно відмінність пряжі. І вже резиночка на поясі, в принципі, все нормально. Буду розпочинати сьогодні вже в'язати спідничку. Так що ось так. Мені подобається.
І так, минулого тижня мене попросили зв'язати один виріб. Відмовити я, на жаль, не змогла, <laughs> тому що це моя начальниця, керівник нашого відділу, і вона сказала, що дуже-дуже хочу таке, як у <laughs> моєї подружки, яка носить павутинку, і я хочу павутинку. В іншому ж кольорі, звичайно. Я пішла до магазину, у мене була така можливість, пофотографувала те, що там було. Звичайно, це такі фотографії, тому що фотографувала на вулиці. Жіночка-продавець винесла на вулицю, ми так сфоткали, тому що не було світла, ну, одним словом. Але замовниця якось доволі швидко визначилася і обрала для себе ось таку пряжу. Прикольна, гарненька, така незвична, принаймні для мене. Склад її Бебі Альпака 35%, 35% Супер Кід Мохер і 30% ПА. 1000 метрів в 100 грамах. Так що ось таку пряжу я придбала, мені за неї, звичайно, гроші перевели. І ось такий має вигляд. Я десь тут ставлю, можливо, ще якусь підзйомочку. Не хоче фокусуватися. Я знімала... О, дивіться, який пух на ній <laughs> прикольний. Ви погляньте на цю ниточку, яка вона пухнаста. Надіюсь, воно так буде після прання. На зразочку я такого не бачила ефекту, звісно. Я ж, звичайно, вже розпочала. Зв'язала зразочок. Зв'язала зразочок, ось що вийшло. Гарненький, пухнастик такий виходить. Випрала його вже декілька разів, висушила, і ось такий має вигляд цей шматочок майбутньої павутинки. Ну, як ви можете бачити, порівнювати, так, трішки не так. Я чомусь думала, що це буде секційна, в мене таке було якесь передчуття, але коли я почала в'язати, я зрозуміла, що це не буде секційна пряжа, це просто такий чорненька така ниточка, на якій ось оця така кавова, мабуть, більше, чи то кемел, мабуть, колір, ну, якийсь такий, да, пісочного такого кольору. Оця ниточка на ось цій намотана, так, і ось це з неї йде ось цей пушок. Легенька, пухнастенька, як ви бачите, цікава така ниточка. І я ж, звичайно, вже розпочала в'язати. Як же ж без цього? Чомусь перший набір петель був не дуже вдалим. Приміряла на себе, щоб голова пролізла. Замовниця попросила, щоб було не дуже таке, знаєте, по шиї полотно, не в притирку, але й щоб воно не спадало з плеч. Не знаю, наскільки мені вдасться вам показати, щоб не спалити те, що я нав'язала. Так, зараз я розправлю. Так, наскільки змогла, тому що полотно дуже таке легеньке, об'ємненьке, і у мене просто випадають спиці. Можливо, я візьму блокатори. У вас також так? Коли є стопери, ось ці блокатори, то ви ними і не користуєтесь. Тому що я дивлюся по собі, що у мене якось так і виходить, що начебто і є, а я ним не використовую його в повсякденному своєму в'язанні, тому що я потім шукаю петлі, наздоганяю їх. Так, знайшла якісь блокатори, зараз трішки, я так, знаєте, посеред ряду десь покинула, побігла, світло дали, думаю, я зараз швиденько зніму відео, щоб можна... О, ось уже і блокатор мій цей злетів, уже петлі погубила, ну, ага, недалеко, хоч одну тільки загубила, ну то добре. Тепер ще блокатор треба знайти. Так, дівчатка, ось такий, ну, все одно воно не показує так, як хотілося вам його розправити. Ну, вже коли перезніму петлі, ще кокетку в'яжу, розв'яжу звичайнісінький реглан, ніякого візерунка, ніде нічого. Просто ось таке рихле полотно. Хочу сказати, що в'язала і зразок спицями номер 5,5. В'яжу також на спицях номер 5,5. Трішки полотно підсідає, тому я це врахувала. Як ви бачите, то тут, ну, є така, видно, так, що підсіло полотно після прання. Можливо, трішки ось цей пух позбивався. Ну, як зазвичай, в принципі, і є в бобінній пряжі. Але ось цей пухнастик, ось цей довгий ворс, ось цей, він так мене радує, так гріє гарно, коли в'яжу. Дуже і дуже класно. Надіюся, у наступному відео я вам уже покажу більшу частину цієї павутинки. Так що працюю, працюю в поті чола. І що ви думаєте? Мене ж ніхто не запитав, скільки це буде коштувати.
І, ну, відповідно, мене запитають, скільки винні мені. Але, чесно, я не знаю, що казати. От, ну, можливо, я не права, але, ну, треба щось придумати, якусь оплату ж, правильно? Якось зі своїх, знаєте, начебто й не хочеться дуже дорого брати, тому що я розумію, що якщо я там загну ціну таку, як в інтернеті беруть, то ніхто в мене її не забере, буду я її носити сама, цю павутинку. <laughs> Так що, ну, подумаю ще, подумаю, обов'язково щось придумаю і вам, звісно, розповім, як у мене вийде справа з цим процесом. Далі хочу вам сказати, що я нарешті розпочала активно читати ось цю книжку. Тобто вже другий раз розпочала, я починала її читати влітку, але щось вона мені не зайшла, прочитала один розділ, щось якась така єрунда, потім донька каже, ну не хочеш, не читай. Я думаю, як же не читай, що ж я книжку не дочитаю чи що. І я, дівчатка, розпочала її заново читати, і ви знаєте, зараз вона мені більш-менш іде. Можливо, тому що світло вимикають, і я менше в'яжу, тому що болять очі, особливо на сукні темній. Тому я трішки відволікаюся читаннячком. Потрішку читаю, небагато, але все-таки якось себе намагаюся заставити щось почитати. В принципі, ну, я зрозуміла, що мені не подобаються книги в перекладі, тому що переклад не зовсім коректний і не зовсім гарно вживаються деякі слова. Ну, не знаю. Якось так. Це я себе спіймала на думці. І щодо мого наступного процесу, це тільки такі плани, дівчатка, тому що я придбала собі новеньку зимову куртку. Нарешті, зима закінчується, Надя куртку купила. Ну, це так завжди, тому що я поки щось оберу, то вже зима завершиться або сезон завершиться того, що мені потрібно. І так, я придбала собі куртку і зрозуміла, що моя шапочка, та, яка зв'язана з шкарпеткової пряжі, не пасує до цієї куртки. Вона в мене така досить тепла шапка, класна, але колір шапки і колір куртки, вони якось не дуже так гармоніюють між собою. Тому я вирішила, що потрібно щось терміново в'язати. Згадала, що у мене ж є ось така пряжа.
Це у мене тут еко-кашемір. Ага, здається, 600 метрів на 100 грам, якщо я не помиляюся. Вам тут, мабуть, нічого і не видно. Так, і знову ж таки, якщо я не помиляюся, ніде мені не написали, то я, мабуть, її брала 160 грам. Уже, ну, переписку я не хочу шукати, але мені чомусь здається, що тут було або 140, або 160 грам, і я ось цю бобінку забрала. Вчора, поки вимкнули світло, і я там включили фільм, я розпочала в'язати, вирішила в'язати в дві ниточки, тому що в одну дуже мені подобаються тоненькі шапки теплі, але це буде довго, я хочу швиденького процесу. Я перемотала на моталці собі шматочок ниточки і думаю, ось так в дві ниточки буде доволі непогано. Я вже вчора зробила зразочок, і, дівчатка, я, мабуть, ставлю вам десь тут під зйом, як виглядає зразочок до прання. Це не зразочок, а якийсь сухарик. Пряжа доволі така сухенька, таке собі якесь полотно, але я думаю, після прання це все виправиться. Ось так перемотала бунтик і працюю. Зразочок після прання. Я в'язала спицями номер 3,5 і мені дуже подобається. Я хочу ось таку шапочку резиночкою, але такою щільненькою. Той, що ряд петлі знімаються, а інший ряд пров'язується. Так що один на один і, в принципі, буде у мене ось така шапулька. Якщо я подивлюся, як у мене буде виходити, можливо, з одним одворотом, а можливо, навіть і з двома. Попробую, подивлюся і вже визначуся. Поки що у мене ось так виглядає. Дуже гарне, м'якеньке, ніжненьке полотно. Якщо навіть подивитися по ниточці, то ви можете бачити, наскільки подвійна ниточка у мене була ось так, наскільки вона розпушилася і як вона змінилася після прання. Це дуже і дуже гарно. Просто, ви бачите, як вдвічі збільшилася. Я вже думаю, можливо, мені взяти спиці 4, не 3,5. Хоча, навіть не знаю, чесно, що порадити. Ну, 3,5 якраз буде таке щільненьке полотно, щоб Щоб було тепло. Тому що у мене легша шапка є, а ось такої більш щільнішої немає. Можливо, мабуть, таки залишу на 3,5, але буду вільніше в'язати. Бо так я, коли в'язала ось це полотно, такі якісь отвори в ньому були, не дуже таке мене задовільняло. Тому я так щільненько, щільненько пров'язувала, робила пров'язування щільніше. Так, і на камеру мені ось цей візеруночок внизу подобається найбільше. Тому я робила щільніші такі ці, щільніше було в мене таке в'язання, тому і так, знаєте, полотно начебто трішки забилося. Так що, мабуть, буду все-таки робити. Мабуть, буду все-таки робити на 3,5 спицях. Так що, дівчатка, ось такі у мене мої в'язальні справи. Погода в нас жахлива, ішов дощ, позамерзало все. Щоб добігти до роботи, включаєш режим пінгвіна, якщо ви розумієте, про що я. І ось такими оцими пінгвінячими кроками просто пливемо по цьому льоду. Жах. Начебто і посипають, начебто і щось там розтає дороги, мабуть, полили бішофітом, і воно таке, знаєте, вся така каша, і трішки воно все посходило, а тротуари просто в жахливому стані. Ну, а що зробиш? І маршрутки, ви знаєте, просто пливуть. От нас в перший день, коли пройшов дощ, і це все замерзло, на асфальті просто маршрутка отсунеться і все, і водій не може нічого зробити. Ну, але й так, є, що є. Зараз знову йде дощ, то були морози до 20 градусів декілька днів. Тепер уже знову йде дощ, і ось ці всі качелі, вони, звичайно, на нашому здоров'ї відображаються ще й як. На завтра вже стоїть сніг. Ну, будемо надіятися, що піде сніг до того, як вдарить мороз, щоб не було знову слизько. Так що ось такі у нас справи. А я, поки є світло, зараз швиденько буду намагатися змонтувати відео, щоб його вже потім вигрузити на канал. Дякую, що були зі мною. До скорих нових зустрічей. Пока-пока.